Привіт, мої майбутні клієнти Web UX UI дизайнери. Сьогодні я розповім, які обов'язкові дизайн-блоки мають бути на головній сторінці інтернет-магазину. Хочу зазначити, що ці дизайн-блоки, які я перерахую, хоч і є обов'язковими, але для кожного з інтернет-магазинів вони можуть різнитися. Ну що, розпочнемо. По-перше, дизайн-блок з новими надходженнями. По-друге, дизайн-блок зі знижками. По-третє, дизайн-блок з популярними товарами чи найбільш придбаними. По-четверте, дизайн-блок каталог з категоріями товарів. І додатковий дизайн-блок розподіл на жінок та чоловіків, якщо це стосується одягу. Також може бути ще два додаткових блоки про компанію та доставку. Це одні з найважливіших та обов'язковіших дизайн-блоків, які мають бути у структурі головної сторінки інтернет-магазину. За рахунок цих дизайн-блоків інтернет-магазин буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. Також в ці дизайн-блоки можна додати допоміжний функціонал, але я перерахував основне. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту, в тому ж числі і інтернет-магазину, з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.